Усім привіт, з вами як завжди я Фрі. Сьогодні я розкажу про усі плюси дропшипінгу, а перед цим постав лайк і підпишись на мій канал. Благодарю. І так, перший плюс у нас — це великий вибір товарів. Але в прошлому відеоролику я говорив про те, що дуже велика конкурентність на товари є, і тому потрібно вибирати внимательно якісь товари, на яких мало конкурентності. Тоді у вас все буде гаразд. І так, другий — це простий старт. Якщо ви вибрали товар, який високомаржинальний і якого мало конкуренції, у вас буде дуже легкий старт, і вам дуже легко почати свій путь дропшипера. Третій у нас плюс — це економія часу. В день потрібно виділяти від 30 до 60 хвилин в день, щоб вести свою інстаграм-сторінку, щоб викладати пости, скидувати ось ці от товари. Тобто в день дропшипінг багато часу не займає. Четвертий в нас — це відсутність обмежень по вибору постачальників. Що це означає? Це у вас є вибор вибрати любого постачальника. Якщо ми зараз зайдемо, введемо в Гуглі постачальники дропшипінг, то в нас вибиває дуже багато ось таких от дропшипінг поставщиків. От Хорошоп, давайте зайдемо, подивимось. Заходимо на їхній сайт, і в нас зараз показує усі товари, які в них є для дропшипінга. Ми можемо з ними зв'язатися, ось подати анкету і договоритись з ними, що будете продавати їхні товари. Дуже багато зараз постачальників є і в OLX, і просто в інтернеті, і на якихось популярних платформах, таких як Розетка, Prom, Easy. Дуже багато постачальників. Але перед тим, як ви будете договарюватись з постачальником про те, що будете з ним працювати, то потрібно передивитись їхні умови, і також потрібно спочатку, щоб було бажано відправка посилок з наложеним платежем. Чому це так? Тому що коли у вас новий аккаунт, коли людина захоче у вас купити товар, і ви кажете їй предоплату там в пів ціни ось цього товару, там товар стоїть 1000, а ви кажете, що він 500 гривень скине, то процентів 5 із людей скинуть ось ці от гроші. Тобто зараз, коли у вас маленький аккаунт, мало довіри, вам ніхто не буде кидати ось цю от предоплату. І тому потрібно зробити, щоб була функція наложеним платежем, що ви відправили новою почтою товар без оплати, вони подивились і скинули вам гроші. Також розкажу, як працює наложений платіж. Ви відправляєте товар і вказуєте, з кого буде знімати за доставку гроші. Ви можете самі оплачувати цю доставку, можете на клієнта оформляти. І потім, коли приходить ось ця от посилка клієнту, клієнт приходить на нову почту, він бере ось цю от посилку, він може її оглянути, подивитись на брак і купити її. Він оплачує за доставку 75 гривень зараз на даний момент за доставку і оплачує весь ось цей от товар. І потім вам новою поштою Приходять ось ці от гроші, ви просто приходите на почту і забираєте. В чому плюс наложеним платежем, що коли ви відправляєте, клієнт може оглянути товар і не потрібно вносити предоплату. І так, п'ятий плюс — це відсутність залишків товарів. Вам не потрібно буде заказувати всі от товари собі. І якщо ви не заказуєте ось ці от товари, від себе не продаєте, то у вас не буде ось цих от залишків, що ви купили там посезонно продаєте якісь товари, літом закупилися, вже осінь настала, товари ще там залишились декілька штук, а ви не встигли продати. Тому ось такий от плюс є в дропшипінгу, що вам не потрібно заказувати товарів. Шостий в нас плюс — це мінімум витрат. Вам не потрібно спочатку, якщо ви договорились з поставщиком, потрібні гроші тільки на рекламу, щоб прорекламувати свій канал. Тобто ви не тратите гроші за товар, який продаєте. Вам просто приходять проценти з того товару. Тобто стоїть товар 500 гривень, доставка 75 гривень, клієнт купує ось цей от товар, ви нічого не платите, все оплатив вам або поставщику зразу. І він відправляє товар, а ви просто потім получаєте свій процент від продажі. Ось такі от плюси у дропшипінга, всього 6 плюсів. Якщо вам понравилось це от відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. З вами був, як завжди, я Фрі, і всім пока-пока!